Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ. Сьогодні в нас буде всього один матч через брак часу у мене. Він буде з Зорею. Зоря йде на 10-й сходинці, має 5 перемог, 10 нічиїх. Дуже така миролюбива команда, це найвищий показник в прем'єр-лізі. І 5 поразок. У нас ми займаємо першу сходинку, маємо відрив від Шахтаря в 11 балів. Але розслаблятися точно не варто, тому що далі підуть знову Єврокубки, а потім чемпіонат через один день. Тому цей відрив все ще може скоротитися, а залишається ще немало, небагато, 10 турів. Проведемо прес-конференцію передматчеву. Потрібно підбадьорити команду, тому що те фіаско, яке було в матчі проти Руха, це було капець.
Thanks, guys. You can get going now, yeah?
Без слів просто. Чи ми віримо, що ми здобудемо титул? У нас перевага все-таки. Просто потрібно зберігати концентрацію, тому що якщо розслабитись, то ми упустимо це чемпіонство. Так, що ми більш сильна команда, що ми можемо сказати? Ми повинні більш зібрано грати. В минулому матчі ви перемогли Зорю, забивши 3 м'ячі. Зможете знову обіграти. Ну, вони можуть вчитись на своїх помилках, в принципі, нехай так. Все залежить від того, які виводи вони зробили.
Okay, guys, we are.
Тут буде грати стартовий склад. Циганков у нас 83 вже грає. Забарний, здається, апнувся. Давайте Шепелєва посадимо. Сирота вже награвся. Легенда, 6 хвилин. Пасмурно, добре, що нема дощу. І обслуговує наш поєдинок Анатолій Абдула. 21-й тур чемпіонату України. Ми приїхали в гості до Луганської Зорі.
Після цього матчу у нас буде відпочинок перед Єврокубком, і нам показують, що у нас найкращий результат на виїзді 7 перемог. Там ми 22 бали, здається, взяли на виїзді. Найбільше серед усіх команд в чемпіонаті. Нам фокусують увагу на Циганкові та Фернандіньо, звичайно, самі найбільш зіркові гравці. І нам показують склад Зорі, там Мацапура, Будко, Мереков, Снурніцин, Гонзаліс, новачок якийсь зліва в захисті, Алібеков, Хлань, Шахов в півзахисті і Расмуссен, Антюх і Аліфіренко в нападі. Расмуссен. Це знайоме якесь прізвище, але, здається, я його не по футбольному знаю, а Расмуссен. Десь я його чув, але, здається, не в футболі. Ну і склад Динамо Київ, Бущан на воротах, Тимчик, Попов, Забарний, Олександро в захисті, Фернандіньо, Сидорчук, Брума, Шапаренко, Циганков. Це в нас такий півзахист, і Супряга грає в нас форварда. Ну що ж, стартовий свисток пролунав, розпочинаємо. Ух, нічого собі, як Олександро вибиває ефектно ударом Скорпіона. Шапаренко пробиває, Снурніцин бере м'яч до рук. І помиляється Брума! Ні. Не зміг він так сходу підлаштуватися під м'яч. А Снурніцин помилився в даній ситуації дуже серйозно. Непогано Забарний ставить корпус, відтирає Аліфіренка від м'яча. Момент у Зорі, тут невеличкий Олександр. Програє він боротьбу, це Снурніцин, можливо. Добре, що це удар був не сильний і прямо в Бущана. Нічого собі! Ще один момент, просто з порожніх воріт там уже м'яч вибивався. Ну це можна жовту за таке давати. Як мінімум. Так. Алібеков отримує жовту картку. Капітан, до речі. Зорі, ну дуже грубо. Дуже грубо зіграно.
Пас на Супрягу. Супряга, забивай! 1-0! Відкриваємо рахунок вже на початку другого тайму. З першої ж атаки. Трішки змінилась тактика на другий тайм. Саме настанови, схема залишилась така сама. Просто не більш швидше, щоб ми в атаки переходили, тому що за перший тайм Зоря нам майже нічого не дала створити. Лише два удари там було, що у нас, що у них. І ось на початку другого тайму одразу закидання вперед на швидкого Супрягу, який добре, що реалізував цей момент. Ну, Брума показує свою техніку. Якийсь там штрафний заробляє. Расмусен йде з поля. Нічим він не запам'ятався зліва. І замість нього виходить Луньов. Брума! Удар! Мацапура! Все бачить. Циганков пробиває, Мацапура знову дотягується до м'яча. І ще один удар Супряги, ну на цей раз якось не точно вище воріт. Ну я навіть нічого не тис, Попов, що ти робиш? Що ти робиш, Денис? Я ж нічого навіть не натискав. Навіщо ти свою швабру там викид... Ой, 71 хвилина. 1-1. Антюх. Антюх забиває і... Ой, зараз ми зовсім програти можемо. Удар! Ні, не забиває, і це 1-1, мабуть. Ні, ще м'яч не вийшов. М'яч ще в грі. Сидорчук.
Забирає м'яч, і тут фінальний свисток. 1-1, ми знову втрачаємо бали і можемо... Вже може бути 9 очок від Шахтаря. Здається, Динамо грузне в кризу весняну. Тому що після 1-5 від Руха, після 1-5 від цієї команди щось ми сьогодні зовсім погано зіграли. Те, що зробив Попов, він просто забрав у нас перемогу. Я відбір не натискав, я просто натискав клавішу супроводжувати. Наступний матч у нас проти Роми в рамках Ліги Конференцій. Так, що у нас тут? Знайшли всіх, кого задачі не виконується. Та тут нам би хоч чемпіонат вже виграти, тому що ми такими успіхами... І це гра в старт. Це кращих гравців я вже не поставлю. Ні, Шахтар зіграв нічию, і тому між Шахтарем і нами залишається 11 очок. А зате Колос виграв, і тепер він виходить на другу позицію, і між нами 10 очок. І залишається 9 турів до кінця чемпіонату. Ну що ж, на цьому я дякую за те, що ви подивилися. Зустрінемося в наступній серії. Там уже в нас буде перший матч з Ромою і, мабуть, також чемпіонат. Що ж, всім удачі і всім пока.